Вітаю вас на своєму каналі. Раніше ми записали, подивіться ось тут, цікаве відео, яке знайшло відгук у багатьох наших підписників. Відео на тему, чи варто придбати власну квартиру, чи краще зосередитись на інвестиційній нерухомості, а за кошти з доходу цієї нерухомості можна винаймати будь-яку квартиру або будь-яку нерухомість, яка вам подобається, і швидко її змінювати. Під відео багато цікавих коментарів. Дякую, що коментуєте, це дуже важливо. Я розумію, що вам цікаво, в якому напрямку знімати наступне відео. Підписники просять розкрити ширше тему. Це все звучить красиво, але якось абстрактно. Просять, давайте предметно, конкретно на якихось е, конкретних кейсах. Я вам розкажу конкретно свій приклад, як я свої власні кошти інвестував, які це об'єкти, як вони влаштовані, що я звідти, наприклад, отримую, і яку конкретну квартиру я за ці кошти винаймав. Щоб показати один приклад, один реальний кейс. Приклади, які я буду називати, вони не є е, єдиними. Це не значить, що треба вибирати конкретно такі об'єкти, тому що я ці об'єкти придбав на вторинному ринку. Може бути новобудова, неважливо. Це просто один конкретний кейс. В рамках бюджету двісті двадцять тисяч я придбав дві трьохкімнатні квартири на вторинному ринку. Це квартира, ремонт, всі документи, послуги, наповнення, повністю вся інвестиція для того, щоб отримати вісім завершених, готових до оренди студій. І ці вісім студій я передав в управляючу компанію, яка зараз їх здає подобово. Середня річна дохідність кожної з цих студій дев'ять-десять тисяч гривень. Відповідно, біля вісімдесяти тисяч гривень мій середньомісячний дохід з цих конкретних восьми студій, з цих конкретних двох трьохкімнатних квартир. Ось так вони виглядають. Ці об'єкти в більшій мірі передбачені для короткострокового проживання. Також ми їх здавали довгостроково під час е- коронавірусу, але все ж таки краща дохідність і загалом концеп- концепція цих проєктів заплановано під подобову оренду. В цей самий час я орендую квартиру, яка мені подобається, в якій я хотів з самого початку проживати, яка коштує орієнтовно в такому ж бюджеті, в середньому двісті, двісті, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят тисяч доларів коштує така квартира, в залежності від стану ремонту. І цю квартиру я винаймаю за бюджет половина від дохідності. Тобто за сорок тисяч гривень я отримую і квартиру, і оплачую комунальні, а інші сорок тисяч, друга половина залишається мені як пасивний дохід, за який я закриваю інші потреби свої у вигляді, наприклад, дитячого садочка чи інших витрат. Ось так на конкретних прикладах це виглядає. Також хочу додати, що я не наполягаю на тому, що ніколи не потрібно придбати собі власну квартиру чи побудувати власний будинок. Це потрібно, це дуже приємно, додає комфорту, якоїсь впевненості декому, декому стабільності і так далі. Це потрібно, але це потрібно робити в той час, коли Об'єм вашого інвестиційного портфелю дозволяє це зробити легко, непомітно. Не за всі кошти, які у вас є зараз в руках і трішечки в кредит, а коли ваш інвестиційний портфель вже створений, збалансований, коли придбання власної нерухомості для того, щоб там жити, буде займати, наприклад, відсотків десять або двадцять від загальної суми інвестованих коштів. Друзі, мені дуже цікаво, маючи сьогодні на руках двісті двадцять тисяч доларів, яке рішення би ви прийняли? Придбали би квартири, поділені на студії, створили би актив, який вам приносив би абсолютно пасивний дохід в розмірі, наприклад, вісімдесят тисяч гривень, чи придбали би квартиру своєї мрії і просто жили би в ній? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал. Чекаю ваші коментарі.